Російські солдати, я не знаю, розбушувалися, можна сказати. Тут літали і снаряди, і все. Дах зруйнований, вход в хату і виход там з тієї сторони. Вікна повилітали. Повністю дах було зруйновано, там все знищено, не потолків не було. Приїхала допомога, хлопці проявили ентузіазм. Я в захваті від наших хлопців приїхали до нас, безкоштовно все роблять. Одні приїхали вікна, ставлять, кого розбиті. Друга бригада приходить, перекриває дах. На даний момент ми самі не в змозі таке зробити. Не дай Бог, що якби десь вдруге місце я б поїхав. Тому що, треба допомагати. Те, що відбувається в нашій країні, це воно торкається кожного українця. Це для нас важливо, тому що ми єдині. Ми хочемо допомогти людям, що ми можемо з нашої сторони теровим. Пошкоджень багато і відновлень багато. Ми всі українці, ми повинні один одному допомагати. Десь менше пострадали люди, десь більше. І ми повинні один одному допомагати. Без цього ніяк. Ми розуміємо, що потрібно робити добро. Відбудується Україна і буде мир, і ми хочемо, щоб всі жили разом, мирно і щоб все було добре. Прилетіло в нас два рази. Перший раз нас прилетіли перед будинком. Ну, касета була маленька, три вікна пошкоджило. а другий приліт був гараж. І пішло на хату, чоловіка трохи зацепило, автівка пошкоджена, гараж завалило, пішло на кухню, в сарай, в кришу. Дякую їм, звісно, дуже велике, що вони нам допомагають. БМП прийшло, як у яму він не заїхав. І по городі танки два БМП теж прийшли. те вікно, те вивихнуло машину, рознесло того по дні, сібьонка полетів. Приїхав з рончини, хороші хлопці. Працюй. як Дякуючно! Одемонтували кришу на п'ять. Самі приїхав з Рівненщини. Ми приїхали бригади, нас 9 ми приїхали від церкви. Допомагаємо відновлювати де дає пошкодження, тому що розуміємо, що люди це потребують. Ну так, Працюємо, допомагаємо, де є потреба.